А важлива саме ефективність боротьби з корупцією. Тому що для мене це набагато більш важливо, ніж деталі чергової корупційної справи. Я можу навіть думати, що таких корупційних справ ще буде чимало в нашому з вами житті у наступні місяці і роки російсько-української війни. І ми з вами всі прекрасно розуміємо, що такі історії, навіть не саме розслідування, а сам факт цих корупційних зловживань, вони послаблюють українську державу. От якраз оприлюднення деталей цих історій з корупційними оборудками, воно українську державу посилює. І я завжди говорив про те, що важливо не те, хто здійснює корупційні злочини, як це відбувається, бо це відбувається у кожній країні світу, де є економіка, а важлива саме ефективність боротьби з корупцією. Саме ефективність боротьби з корупцією допомагає державі стати демократичній, допомагає державі стати ефективній, але саме невідворотність покарання посадових осіб і створює можливості для виживання будь-якої держави. Тому оприлюднення деталей цих корупційних оборудок, робота Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури мене якраз швидше радує, ніж примушує ставитися до того, що ми бачимо, без ентузіазму. Важливим є рівень корупції і здатність їй протистояти.